Об'єднання вільних євангельських церков України «Сила віри та самоорганізації». Департамент ефективного вирішення конфліктів. Коли слова стають мостами, починається справжнє співробітництво. Там, де люди об'єднуються, зароджуються ідеї. Там, де є рух, виникають суперечки. Це природньо, ми всі різні. Але якщо розбіжності не вирішуються, вони руйнують. Проекти зупиняються, люди кидають розпочаті роботи, зникає довіра. Ми зрозуміли, нам потрібний новий шлях, шлях, де кожний буде почутий, де конфлікт не глухий кут, а можливість зростати. Саме так виник Департамент ефективного вирішення конфліктів.
Доброго дня, Церква Божа! Департамент ефективного вирішення конфліктів створений на підставі статуту релігійної організації Об'єднання вільних євангельських церков України «Сила віри та самоорганізації». Департамент спрямований на допомогу членам об'єднання у подоланні непорозумінь, збереженні єдності об'єднання та укріпленні духовних зв'язків між її учасниками. Біблійна основа діяльності департаменту зосереджена на трьох християнських принципах, перший з яких – блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Це Євангеліє від Матфія, 5 розділ, 9 вірш. Цей вірш підкреслює важливість роботи над збереженням миру у християнській спільноті. Другий біблійний принцип наголошує на взаємній підтримці та побудові єдності через любов. Зважаймо одне на одного, щоб спонукувати до любові й добрих діл. Послання до Євреїв 10, 24. І третій принцип – любов – є ключовим для подолання розбіжностей та зцілення стосунків. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Це перше послання до Петра 4, 8. Місія Департаменту ефективного вирішення конфліктів націлена на біблійний підхід до вирішення конфліктів. Тобто кожен крок у процесі примирення базується на вивченні таких місць Святого Письма, як Євангелія від Святого Матвія 18:15. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. І ще одне місце Писання – це послання до Колосян 3:13. Будьте терпимими одне до одного, прощайте одне одного, якщо хто скаржиться на вас, як Господь простив вас. Стосунки в церкві повинні бути наповнені Божим миром. Усі конфлікти розглядаються не як загроза, а як можливість для духовного зростання, укріплення віри та взаємної підтримки.
Роль департаменту як духовного посередника полягає у забезпеченні фахової та духовної підтримки для вирішення конфліктів між членами церкви, служителями чи групами. Для вирішення складних конфліктних ситуацій департамент може залучати інших служителів та пасторів за їх згодою, які мають відповідний досвід і авторитет. За необхідності можлива також співпраця зі сторонніми фахівцями, такими як психологи, медіатори чи консультанти, для забезпечення загального підходу до розв'язання проблеми. Попередження конфліктів складається з двох напрямків. Перший напрямок – розробка навчальних програм та тренінгів з ефективної комунікації та вирішення конфліктів для членів і служителів об'єднання. І другий напрямок – створення культури відкритого діалогу, де проблеми обговорюються вчасно та з повагою. Примирення та відновлення означає допомогу у відновленні взаємин через молитву, медіацію та спеціальні ініціативи, спрямовані на зцілення ран і відновлення довіри. Отже, департамент закликає кожного члена церкви бути активним учасником у збереженні миру та гармонії. Разом з Божою допомогою ми можемо стати спільнотою, де любов і розуміння стають основою для кожної взаємодії, а конфлікти – можливостями для духовного зростання. Дякую вам за увагу.
Ми створили в об'єднанні структуру, яка захищає та об'єднує. Це простір довіри та діалогу. Тут немає тих, хто програв. Тут є розуміння, повага та загальний результат. Стратегічні цілі департаменту: освітня діяльність, практичне вирішення конфліктів, духовна опіка, популяризація біблійного підходу до вирішення конфліктів. Нам потрібен мир. Конфлікти будуть, це частина життя. Але тепер ми маємо інструмент, щоб проходити через них разом і ставати сильнішими як команда, як об'єднання. Підтримка та інструменти департаменту. Групи медіації та миротворчості, навчання лідерів, ресурсний центр, молитовна підтримка, регулярний моніторинг.
Вітаю, церква! Я пастор Костянтин Байлюк, сімейний служитель. Що для мене, як для сімейного служителя, департамент ефективного вирішення конфліктів? Департамент ефективного вирішення конфліктів – це насамперед структура, яка покликана допомагати зберігати єдність, мир, довіру. Департамент, він займається врегулюванням якихось внутрішніх суперечок. Основні методи – медіація, діалог, духовне наставництво і, звичайно, консультації, як без них. Мета департаменту – не покарати, не сказати «ти винний, а ти не винний». Мета департаменту – відновити стосунки в дусі християнської любові.
У вас існують конфлікти або не можете домовитись? Приходьте до департаменту і з Божою поміччю ви отримаєте ефективне рішення. Будьте благословені.
Добрий день, дорогі друзі! Я пастор Роман Костогриз, представник Департаменту ефективного вирішення конфліктів. Що таке конфлікт? Конфлікт – це, перш за все, зіткнення, сутичка, зіткнення протиположних позицій, інтересів, поглядів або цінностей. Люди мають конфлікти. Є конфлікти, які вирішуються, є конфлікти, які не вирішуються. І якщо у вас є така обставина життєва, або ви проходите такі конфлікти, які ви не можете вирішити, ми запрошуємо вас до нас, ми допоможемо вам в цьому. Є у нас кваліфіковані люди, які допомагають, які служать, і це все ми можемо вирішити разом. Запрошуємо, будемо раді бачити вас, дорогі друзі, в департаменті ефективного вирішення конфліктів.
Наша команда, що працювала над положенням Департаменту ефективного вирішення конфліктів, над його програмами, чек-листами, складалась з відомих пасторів нашого об'єднання, які мають величезний досвід роботи з конфліктними ситуаціями. Ми намагались донести в них такі Божі цінності, як прийняття один одного, братерська любов та допомога будування рівних відносин тощо. Ми очікуємо, що наша робота принесе наступний результат. По-перше, це єдність і гармонія в дочерніх церквах та в цілому в об'єднанні. Завдяки ефективному вирішенню конфліктів зменшується напруженість між членами церков об'єднання, що сприятиме збереженню єдності та духовної зрілості всієї церкви. По-друге, поглиблення довіри. Члени церков шукають підтримку і довіру у духовного керівництва, використовуючи відповідальний підхід до вирішення конфліктів. Третє – зміцнення духовного авторитету церкви. Успішне вирішення внутрішніх конфліктів в об'єднанні слугуватиме прикладом застосування християнських цінностей, показуючи зовнішньому світу єдність, любов і силу віри. Четверте – зростання культури розуміння. Розвиваючи навички мирного діалогу, члени об'єднання будуть переносити ці принципи у свої родини, робочі колективи та інші соціальні зв'язки. Наше завдання не просто залагодити конфлікт, а зберегти відносини і розвинути культуру спілкування. Департамент ефективного вирішення конфліктів – це простір, де ми чуємо і приймаємо один одного.
Коли ми вибираємо не суперечку, а діалог, Ми обираємо розвиток, успіх.
Знаходимо рішення, відновлюємо довіру. Мир починається з діалогу.
Слухати, розуміти, домовлятися – це ваш шлях.
Блаженні миротворці, бо синами Божими вони стануть.
Наші контакти. Телефон +38 063 256 23 01. Керівник Департаменту ефективного вирішення конфліктів пастор Ганна Гладій.